Юро, Вово, не крадіть, говорили сестри двом своїм братам. Ті не слухали і попались. Нещодавно бердичівські міліціонери затримали молодиків, котрі займались вандалізмом на старому цвинтарі по вулиці Пушкіна. Місяць тому там на гарячому спіймали трьох учнів аграрного ліцею. Але випадки вандалізму не припинились, тож правоохоронці і надалі проводили перевірку матеріалів та порушили кримінальну справу за статтею про наругу над могилою. Спочатку перевірили осіб, засуджених за подібні злочини, тих, хто мешкає неподалік цвинтаря та непрацюючих, розповідає дільничний Олександр Нестеренко.
Під час перевірки було затримано три особи, які на даний час перебувають в ізоляторі тимчасового тримання в порядку статті сто п'ятнадцять взяття їх під варту, де було встановлено, що вони вчинили цей злочин, зруйнували близько двадцять сім могил на цьому недіючому кладовищі. Також під час цих оперативно-розшукових завдань було вилучено знаряддя злочину, це металевий лом і молот.
Чоловіки зізнались у тому, що з травня по листопад цього року вони руйнували захоронення на цвинтарі, збивали пам'ятники, діставали металеві частини. Не люди, а звірі, хто таке робить, каже бердичівлянка Ніна Максимівна. Жінка часто навідується до могили своїх родичів і бачить результати діяльності вандалів.
А грады вот тут у нас рядом. А у нас тут похоронен племянник и мама. Но там тоже сняли эти, эти, как их, надгробники сняли. Каменные были у нас. Що можна до таких людей ставитись? Погано, да і все. Ніхто не должен таке робити над мертвими.
Двоє братів та їхній товариш на цвинтар ходили вночі. Добутий метал здавали, отримували за це триста-п'ятсот гривень, за які купували харчі, цигарки та пиво.
Що вас спонукало до таких дій?
Гроші треба було.
А у вас е, скрутне матеріальне становище?
Да.
Е, Яке саме можете сказати?
Ну, я сирота. Не було грошей, не було де жити.
Угу.
То треба гроші були. Хотів на роботу устроїтись. Тяжко було. Не устроївся, то гроші треба були, то валив могили, забирав з туди рейси і здавав на металобазу.
Як довго цей процес тривав?
Місяця два.
Що з собою брали?
Лома, ковалда у нас була.
двадцятиоднорічний Володимир та двадцятип'ятирічний Юрій є колишніми учнями Бердичівської школи-інтернату. Мають чотирьох сестер. Ті, кажуть, затримані ведуть законослухняний спосіб життя і намагались навернути до нього братів.
Ну, вони, напевне, знають про всі ваші походеньки такі, да? Про покарання.
Знають, вони
Як до цього ставляться, що вам кажуть взагалі рідні ваші?
Що Юра, Вова, не крадіть більше, воно вам не потрібне.
Окрім занять вандалізмом, брати ще й обкрадали дачі неподалік Бердичева. Щотижня робили по два-три візити до позаміських будинків. Загалом побували у двадцяти дачах.
Вибивали, висаджували вікна і залазили через вікна. Ну, в основному виривали двері. Крав метал, вещи такі, що попадалось, то й брав. Плитки, чу, чугунні від печок, там, задвіжки, ну таке всяке.
І окрім металу, ще що викрадали?
Ну, вещи ми там, коврики такі. Коврики, там, одіяла, матраси.
А їх де збували?
Ми не збували. Ми на них спали.
Тут нормальний спосіб про покарання.
Полювати за чужим майном Юрій почав у сімнадцять років і вже притягувався до відповідальності за крадіжки.
Як до цього став? А батьків?
Ну, перша моя за квартиру, друга за парикмахерську, третя за мобільний телефон, четверта за дачу.
Наразі слідчі проводять перевірку, а юнаки перебувають під вартою. Їхню подальшу долю вирішуватиме суд.
В подальшому проводиться перевірка по даним матеріалам кримінальної справи і буде при закінченні розгляду слід- слідчої перевірки буде матеріал направлений до суду, де вже буде по ним прийнято рішення. І загрожує їм е, з- місць- місця позбавлення волі до трьох років.
Подальшу долю свою, як ви собі уявляєте?
Вийду з тюрми, попробую на роботу устроїтись.
От випустять вас знову, що будете робити?
Я не можу дати відповідь на дане запитання, так як я ще срок не відбув. Я наперед не можу говорити.